В Тютюнника той самий Донбас, може навіть той самий Бахмут. У кожному це той самий край, ті самі донбаські сюжети.
Дуже багато фіксацій робиться і мають бути зроблені, бо цей воєнний досвід, він надзвичайно різний, болючий і складний.
Якщо ми не розкажемо про свою війну, то про неї будуть розповідати за нас.
Зараз, попри те, що місто зруйноване, ми маємо іншу метафору – фортеця Бахмут.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогоднішня наша розмова про е, найновіші е, книжки, які виходять зараз, про сучасну українську літературу. Підтримуйте нас на Патреоні, ставте лайки, поширюйте наш контент. Сучасна література варта того, щоб про неї знали якомога більше. І наш предмет нашого сьогоднішнього обговорення – це книжка Мирослава Лаюка «Бахмут». Я думаю, одна з найкращих, може й найкраща документалістика про цю війну. Це от розповідь про місто, яке зникало на очах, про місто, яке руйнувало вороги. І ось письменник і фотограф Мирослав Лаюк і Данило Павлов їздять, беруть інтерв'ю, фотографують. Це надзвичайно важливо, бо події, які от, які стаються у момент, коли переламується епоха, у момент, коли є оцей, оцей, оця, оця перело, перело, оцей перелом між, між різними етапами не лише людського життя, але, схоже, ну, життя цілої, цілого народу. Тут дуже важливе, важливо фіксувати деталі, бо здається, що ми це все щоразу бачимо, здається, що всі ми є свідками, здається, що є якісь там відео, все є, але ось ми вже зараз, пройшло зовсім небагато часу, ми вже зараз якось скаржимося на те, що дуже мало лишилося, скажімо, записів про революцію на граніті. Ми, вона, вона випадає з пам'яті, бо немає свідчень очевидців. Дуже небагато написано про помаранчеву революцію, скажімо. І от розмова про книжку «Бахмут» – це розмова про те, як розрізнити дві різні точки зору. Може бути точка зору учасників подій, і вона надзвичайно важлива. Але так само можна, може, може бути точка зору спостерігачів, вона інша, вона бачить інший ракурс. Ну, тобто от погляд з окопа, погляд людини зі зброєю і погляд людини з камерою чи з записником – це різні, це різні погляди. Отже, ця книжка надзвичайно цікава, ну, просто для читання, і вона важлива як історичний феномен.
Тут більше того, зараз час надзвичайно пришвидшений, і На жаль, нові трагедії відсувають начебто в затін, відсувають з пам'яті давніші, так, тому що були штурми Сєвєродонецька, Соледару, Маріуполя, далі Бахмута, далі Вугледара. І це все героїчні сторінки, насправді сторінки героїчного опору, трагічні сторінки. І варто все це пам'ятати і документувати. От Мирослав Лаюк позиціонує себе як воєнний документаліст. І насправді дуже добре, що досить багато документується. І знову ж тими, хто безпосередні учасники, ми маємо багато спогадів про початок війни, про чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий і далі. Їх буде також ставати все більше. І дуже добре, що ми маємо так само щоденники, спогади і тих, які зараз перебувають в окопах, їх також з часом вони будуть надруковані, також з часом побачать своїх читачів. Але так само добре, що і це освітлюється іншими, які, можливо, потрапляють на недовгий час, як, скажімо, іноземні журналісти. Так, іноземні журналісти дуже часто приїжджають десь на один день, щось записують, знімають сюжет і їдуть геть. Це також вартісно, бо, по-перше, дає можливість донести правду про те, що відбувається назовні. По-друге, просто документує, власне, епоху. І от е, документує цей час, е, де все дуже важливо зафіксувати. Ми навіть багато хто вже забув емоції початку е, повномасштабного вторгнення, е, і тому важливі от щоденники, які е, опубліковані, е, ті, ну, от, скажімо, як щоденники Анатолія Дністрового, Олександра Мехеда, книги Людмили Тарнашинської, так, тобто є ціла низка тих, які зафіксували, що відбувалося, власне, на самому початку вторгнення. І так само важливо зафіксувати імена, важливо зафіксувати події в різні способи, з більшим чи меншим узагальненням. Вочевидь, безпосередній учасник не може спромогтися на узагальнення, оскільки він бачить десь обмежену територію, яку він обороняє. Проте більші узагальнення можуть хибувати на якісь деталі, і десь у порівнянні поміж цими моментами буде поставати важлива правда про ті події, які відбуваються. От Мирослав Лаюк намагався одразу підійти панорамно. В нього в книзі є два розділи – фіксації і осмислення. Так? Власне, фіксації – це його розмови з дуже-дуже різними людьми, з артилеристами, там в нього такі є розділи артилеристи, медики, піхота, капелани, військово, військовополонені. Так, тобто ось це намагання показати дуже, як дуже різні люди переживають досвід війни, і зафіксувати буквально їхні імена, їхні думки, їхні переживання. На що вам найбільше звернулося увагу, коли от йдеться про ці розмови з безпосередніми учасниками?
Знаєте, дуже важливо от усвідомити, зрозуміти, що війна розкриває якнайгірше в людях. Ми фіксуємо жорстокість, ми фіксуємо там насильство, але водночас ця межова ситуація відкриває часом і найкраще в людях. І ось якраз от вражають, може, найбільше, мене, мене найбільше вразило дві речі. По-перше, це історії того, як людяність лишається людяністю навіть там, де вона вже, здавалось би, не могла вижити. І друге, це те, що війна, ну, принаймні, Мирослав Лаюк зумів це мені, для мене, для мене розкрити. От війна, будь-яка війна стосується якихось базових речей. Війна – це про виживання, це про втрати, це про бездомність, врешті-решт. І в цьому сенсі, скажімо, десь там новели Василя Стефаника про Першу світову війну і там новели Юлії Іллюхи, скажімо, про цю війну дуже схожі. І так само, от мені дуже зрезонувало, от у цій книжці є, у книжці Мирослава Лаюка є розділ про дітей. Він так називається «Діти», от бахмутські, бахмутські діти, ці хлопчики, підлітки, які там біля цих, просто біля цієї вирви, біля військових, діти, які, для яких, для, ну, принаймні для, для, для цих хлопців-підлітків це якась пригода, це от реальна війна, яку, це, це вже, це вже не комп'ютерна гра, це от реальна війна, вони десь її загрози ще, може, не відчувають, вони пишаються тим, що військові подарували там щось для них лишили, якісь там військові такі от подарунки від військових, у них там одяг з пікселем, у них військове взуття, ось це так, це так, ну, це, цим можна хвалитися. І це навдивовижу збігається, ніби вони, вряд чи вони читали Григора Тютюн, облогу Григора Тютюнника, але в Тютюнника той самий Донбас, може навіть той самий Бахмут. У кожному це той самий край, ті самі донбаські сюжети. І там так само цей хлопчина, підліток Харитон, він хвалиться своїми там подарованими військовими міцними черевиками, і військовий, на ньому, на ньому військовий стрій.
Тільки що, звичайно, ну, нинішня війна якось інакше, ну, принаймні тут немає того привиду голоду, який, який там над Тютюнниковими героями. Але це от важливо, що є історія Донбасу. Нам дуже довго якось вкладали в голови ці наративи про російський Донбас, про неукраїнський Донбас, про те, що Донбас не має української історії. Це все велика неправда, це велика пропагандистська війна, це частина російської гібридної війни. Мирослав Лаюк знайшов співрозмовницю, яка от зуміла донести оцю історичну тяглість.
Це та жінка, яка виходила на одиночні пікети.
Пані Олександра, так називається розділ, дуже літня, вже літня вже за віком жінка, яка виходила на оці одиночні пікети в, ну, здавалось би, в повній безнадії. Ось її можуть вбити, її можуть, ну, вона цілковито беззахисна, вона е, хвора, вона вже, вона вже багато всього пережила. Вона, до речі, поїхала, от вона поїхала в, до доньки в Сполучені Штати, але не змогла там жити, поверну, і повернулася в рідний Бахмут. І якраз вона згадує про ці про війну, про Другу світову війну, про ці сорокові роки, коли там оця вся відбудова, адже Донбас, це, це в її спогадах зринає, але ми знов-таки мусимо це пам'ятати. Донбас – це те, що це, це територія, куди втікали там від розкуркулення, куди втікали, скажімо, ну, ті, хто не хотів, ті, туди втікали якраз непокірні, ті, хто менше за всіх хотів гнутися під цим російським радянським терором. І ось ця жінка, яка тепер вишиває рушники, і вона якось, вже, вже коли вони її поранено вивозять до Києва, вона думає, вона, вона шкодує, що от вона все лишила, вона не хотіла забирати з своєї хати ці рушники, ці портрети рідних. І от прийдуть ці пройдисвіти, песиголовці, і будуть над тим всім якось знущатися.
Тобто це, знову ж, момент, який, ну, от розповідь, наприклад, історія про цю конкретну жінку, момент, який би не відобразився, забувся, і її історія була б не почутою. В цьому сенсі будь-що взагалі, що пишеться про ту ситуацію будь-ким і з будь-яким рівнем майстерності, насправді цінно. І потім, як мінімум, це ось така щоденникова проза чи десь мемуаристика, репортажна проза, інтерв'ю, так, розмови з людьми. В будь-якому випадку все це є документами. А документи ці мають і юридичну, і юридичний вимір, так, тому що так чи так все проговорене буде згадано тоді, коли буде виноситись остаточний присуд окупантам. А з іншого боку, це так само і документи для історії. І що більше їх, тим краще. Бо, звісно, цінують мову офіційних документів, але чимраз більше, особливо в другій половині двадцятого сторіччя і далі, цінують те, що називається oral history, так, тобто історія усна, історія очевидців. Але для цього її також потрібно записати. Потрібно, щоб хтось зібрав це, поспілкувався і записав те, що має бути записано, але за інших обставин не могло би бути записано. І тому тут не постає питання літературної вартості, оскільки домінує, є важливою і в нонфікшені, цих жанрах, які я називав, так і так само в художньому осмисленні все рівно, перш за все, постає ця історична документальна вартість. А, звісно, те, що буде написано з певним рівнем там майстерності, воно десь далі буде вже функціонувати і як факт літератури. І я переконаний, що ця книга поруч з іншими книгами надзвичайно важлива. І так, вона через свою інтенсивність, бо це надзвичайно інтенсивна, конденсована кількість історій, і потім такі ж конденсовані есеї, так, есеїстика другої частини книги, яка дає десь загальні осмислення. Есеїстика завжди дуже яскраво передає позицію того, хто пише, на відміну від першої частини книги, де максимально почуто голоси тих, з ким автор говорить. В другій частині він дає свою емоційну, власне, проговорює своє емоційне ставлення до подій, наголошуючи так їх трагізм. Звісно, все начебто відомо і документується зразу ж на камеру, і багато є фотофіксацій, багато відеофіксацій, але отаке осмислення також надзвичайно важливе. Словом, це книга, яка буде не раз прочитувана поруч з іншими, але буде залишатися помітною.
І нам дуже важливо зібрати от те, що є усною історією, те, що є словами очевидців. Ми мало займалися збереженням живої пам'яті про Другу світову війну в силу політичних обставин, але ми знаємо, як це робилося, скажімо, в Німеччині, як, як багато вже в другій половині двадцятого століття зробили для осмислення от німецького досвіду. Річ у тому, що Жива пам'ять, колективна пам'ять і історія – це різні способи сприймати, сприймати дійсність, інтерпретувати цю дійсність. І ось жива пам'ять, живі спогади, усні історії – це з одного боку те, те, що люди пережили, а водночас тут, тут схоплені емоції людей. І отут часом, от якраз ця книжка змушує над цим задуматися, часом здається, що візуальні фіксації в сучасному, в сучасному, сучас, сучасними технологіями, ну, такі вимовні, такі е, е, якось яскраві, що вже не треба нічого пояснювати. Ось є фото. Але тут надзвичайно майстерні фотографії Данила Павлова, але при цьому от одразу бачиш, як, яким важливим є слово, як важливо ці зображення інтерпретувати, ну, передавати через мову. Мова передає те, що не може передати ніяка візуальність, ну і навпаки, відповідно.
Ну, власне, емоції можуть відображатися на обличчі, і на фотографії можуть бути видимі.
Але інакшим, інакшим способом.
Ракурс може надаватися, на, на, наголошувати якусь певну емоцію, але найкраще вона проговорюється все-таки словами. От і те, що було сказано про власне, написане і усну пам'ять, тут дуже важливо, щоб і усна пам'ять, також усна історія фіксувалася, бо ми маємо дуже часто це повторювану ситуацію, починаючи від переживання Першої світової війни, від Голодомору, не так багато спогадів, тобто це гігантські трагедії, які пережили мільйони людей, але дуже мало було сказано. І тут є ця неприємна діалектика, бо якщо, як правило, жертви мовчать, так, тобто жертви замовкають, і от вже згадуване нами десь в інших контекстах есе Гаyaтрі Чакраворті Співак, класикині постколоніальних студій і феміністичних студій «Can the Subaltern Speak?» Чи може пригноблене промовляти? В цьому есе такий песимістичний погляд, пригноблене не промовляє, і тоді за нього починають писати історію ззовні, починають писати історію ті, хто не знають, як відбувалося. От дуже важливо, щоби власне промовлялись ці моменти, і те, що зараз так багато пишуть, а зараз багато пишуть і, і фотографують, і пишуть, це якраз позначає момент, коли ми як нація відмовляємося від своєї пригнобленості і починаємо чимраз більше претендувати на оцей голос. І цей голос має бути дуже різноплановий, і дуже багато фіксацій робиться і мають бути зроблені, бо цей воєнний досвід, він надзвичайно різний, болючий і складний. Це досвід тих, які на фронті в окопах, досвід парамедиків, досвід волонтерів і волонтерок, досвід дітей, які ховаються від обстрілів, людей, які ночують в метро, людей, які були в окупації, людей, які змушені були виїхати. Дуже різний досвід, дуже сильний і надзвичайно драматичний, трагічний. Всі ці всі ресурси мали би бути задіяні для того, щоб цей досвід не зник. Звісно, головне завдання для всіх, і всі мають бути об'єднані довкола ідеї опору в будь-який спосіб, всіма можливими способами, але так само варто і пам'ятати про те, що цей досвід варто проговорювати всіма можливими засобами, які ми тільки можемо собі дозволити.
Бо є ще одна от очевидна річ: якщо ми не розкажемо про свою війну, то про неї будуть розповідати за нас. Тобто е, будуть інші точки зору. Ми знову, ми знову, як це було з історією Другої світової, ми знову не зможемо представити себе. А на рівні психологічному ще чому, на рівні от, ну, суто сприймання, на рівні поняття вже індивідуальної, навіть, а не колективної пам'яті, є ще одне. Існує поняття фальшивих, так званих фальшивих травматичних спогадів. Не йдеться про настан... ну, ці спогади про війну – це завжди травма, це болісні спогади. І не йдеться про те, що хтось свідомо буде спотворювати події. Але часом ті, хто пережив травму і хто витісняє цю травму потім для того, щоб, для того, щоб не, не так боліло, вони починають розповідати про щось вигадане і щиро вірять в те, що вони розповідають про реальні події. Це знов-таки, це, про це знають теоретики пам'яті, це було з тим, це траплялося з тими, хто фіксував, ну, досвід, різні травматичні досвіди. Так що от те, що записане тут і тепер, це потрібно для майбутніх присудів, це потрібно для майбутніх оцінок, це потрібно для того, щоб розуміти, що з нами зараз відбувається і щоб врешті не дати забути те, що зараз відбувається.
Так, і наголосити на справжній жертовності цієї війни і справжньому героїзму цієї війни, щоби не звучали в Європі наративи від там окупантів, які також дуже переживають, від, значить, вигнанців з Росії умовних, так, які також дуже страждають. Це має сприйматися на дуже далекій периферії. Наш наратив, український наратив має в цьому сенсі домінувати, і треба пам'ятати, що кожна книга, яка містить такі спогади чи такі фіксації, чи ось репортажі або слова безпосередніх учасників, вона може бути перекладена, і в перспективі більшість цих книг мають бути перекладені і свідчити назовні, власне, з одного боку, шукаючи більшої і більшої підтримки вільного світу тому, що в нас відбувається в нашій боротьбі, нашій, нашому опору, і так само десь застерігаючи на майбутнє, нагадуючи про те, що привид диктатури зовсім не привид, він матеріалізується і далі продовжує бути небезпечним. Це варто враховувати. Ми ще раз закликаємо всіх підтримувати наш канал на Патреоні, на Ютубі, ставити вподобайки і коментувати. Власне, коментування допомагає просувати український контекст мережі, контент мережі. І просимо тут висловитися, чи читали ви, можливо, цю вже книгу, і які оцінки, чи читали ви інші книги, які пов'язані з актуальним досвідом вже після початку війни і після початку повномасштабного вторгнення, які з них вам більшою мірою видаються важливими і такими, що на них варто звернути увагу.
Здається, що історія з е, перейменуванням міст для цієї гібридної війни така важлива. Це ж вже не перший приклад, але от з Бахмутом він дуже очевидний. Е, приходять росіяни, перейменовують Бахмут в Артемовськ, і коли місто знову повертає свою автентичну назву, вони просто стирають його, з, ну, стирають з, з лиця землі. Тобто, мабуть, імена таки мають, імена і пам'ять в цій війні мають дуже великий вплив.
Так, звичайно, одне з есе в книзі Мирослава Лаюка називається «Артемовське шампанське». Так, тобто це от асоціація, яка виникала раніше довкола цього міста, Артемівська сіль, Артемівське шампанське, так, тобто якісь речі, особливо та шампанське пов'язане десь, можливо, з цією радянською ностальгією, це зникає. Натомість зараз, попри те, що місто зруйноване, ми маємо іншу метафору – фортеця Бахмут, яка так чи так наголошує стійкість і привертає увагу до подвигу тих людей, які протистояли там окупантам і достатньо зробило, зробили для того, щоб можна було говорити про майбутню перемогу, майбутній, майбутній відсіч, майбутню відсіч і теперішню відсіч ворогові, який так чи так має знесилитися, і відповідно ця метафора фортеці Бахмут має перемогти.